Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. До нас в гості завітав хлопчик Тарасик. Подивіться уважно на Тарасика і скажіть, який Тарасик? Так, він не розчесаний, неохайний. Який одяг у Тарасика? Брудний. А як інакше можна сказати, що одяг брудний? Діти, як можна назвати Тарасика? Бруднуля. Як ще можна сказати? Він нечепура та замазура. Діти, Тарасик просить вас допомогти йому причепуритися. Допоможемо йому. Відгадайте загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Так, це мило. Маю я зубців багато, розчесую вас, як на свято. Гребінець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Рушник. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Так, це зубна щітка. Молодці, відгадали всі загадки. Мило, гребінець, рушник, зубна щітка. Як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це предмети гігієни. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла і залишатися здоровим. Ось ці предмети гігієни допоможуть і нашому Тарасику. Діти, давайте розкажемо Тарасикові, навіщо потрібні ці предмети. Мило потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. Що ми миємо милом? Ми миємо руки, тіло. А яке мило? Запашне, гладке. Розкажіть Тарасику, як потрібно користуватися милом. Спочатку слід намочити руки, потім намилити їх, змити бруд водою.
Після того, як помили руки, що потрібно зробити? Потрібно їх витерти. Чим витерти? Рушником. А який рушник? Він пухнастий і м'який. Що ми робимо гребінцем? Ми розчісуємо волосся. Діти, давайте разом з Тарасиком повторимо, що потрібно робити, щоб бути охайним. Чистити зуби, вмиватися, купатися, чистити вушки, розчісуватися, підстригати нігті. Діти, а який тепер став Тарасик? Він став охайний, як ще можна сказати, чистий і чепурний. Тарасик вам дякує за допомогу. Він запам'ятав, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Потрібно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. Дякую за увагу. Будьте здоровими!